Колектив, всім привіт! Закінчив ще одну таку роботу. Це у нас ліжко два на метр сорок, матеріал вільха, покраска Бейтс. Колір вибирав замовник, хоча він хотів під емаль, але зробили під морілку, тому що дерево чистеньке, для чого закрашувати, і хотілося, щоб було видно іменно структуру дерева, а інакше ви так не зробите. М'яке узголів'я тут, сегментна стяжка, тканина. Тканина хороша, вісім доларів погонний метр, якщо я не помиляюся. Товщина тут сім сантиметрів. З цієї сторони все зроблено на косячок під вуглом. Зараз я покажу звідси, може тут буде видно. Ну, як обично, попередню модель я робив. Кріпиться просто тут шурупами. Можна його це все регулювати. Чого так? Тому що від висоти матраса можна підняти вище, нижче. З одної сторони воно дуже зручно, тому що якщо ви не знаєте, яка висота матрасу, тому можете спокійно робити, і тут можна підняти цих два чи п'ять сантиметрів. Так що отака робота. Ще трошки звідси покажу. Не знаю, проходив три слої лаком поліуретановим. Можна сказати, покрасив як для себе все. Кріпиться на отаких защолках. Ножки клеяні. Ну, я знаю, більше тут нема нічого такого розказувати. Це стандартна модель. Тому що попередню я робив, людина приїхала, йому сподобалось. Так і зробили. Одне, що я тут зробив, ширші подушки. Так набагато краще. Ну, не краще, а просто має більш вид солідніший, якщо можна так сказати. Так, покажу, як воно тут вийшло. Тут воно йде на косячок. Ця планка теж йде. Так що, отака невелика робота. По можливості, як щось буде цікаве, зніму, покажу. А на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.